Вам набридла політична реклама? Не знаєте, за кого голосувати? Чи змінить ваш голос наше місто? Боїтесь знову бути обманутими? Закрийте очі на білборди, не читайте замовних матеріалів у газетах та не слухайте агітаційні ролики на радіо. Дивіться теледебати ток-шоу "Протилежний погляд". Лише на нашому знімальному майданчику усі запрошені кандидати насправді були в рівних умовах, незалежно від матеріального становища та владних повноважень. Які кандидати йдуть до Луцької міської ради? Хто стане наступним луцьким міським головою? Чи буде Луцьк засіяний гречкою і чиє крісло на теледебатах серед кандидатів на посаду мера було пустим? Про це та багато іншого ви дізнаєтесь зовсім скоро. Ток-шоу "Протилежний погляд". Лучани знатимуть більше.